Шановні колеги, вітаю! Я Ганчук Вероніка Володимирівна, лікар-ортодонт, президент Асоціації цифрової ортодонтії і багато хто мене знає як фахівця по роботі з елайнерами. Хочу запросити вас на майстер-клас по елайнерам. На цей раз ми з командою приїздимо до міста Хмельницький, і майстер-клас відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого липня. Хочу сказати ще два слова про майстер-клас. Це не просто майстер-клас по елайнерам. Я його створила не з тією ціллю, щоб вам, лікарям, розповісти, що ось є елайнери, ними можна працювати, вони переміщують зуби, і не просто, щоб поділитися своїми кейсами. Ціль даного майстер-класу для того, щоб кожен лікар, в незалежності від того, яку спеціальність ви маєте, чи ви лікар-терапевт, чи ортопед, чи ортодонт, щоб кожен з вас міг приймати участь в процесі лікування, розуміти, як відбувається переміщення зубів і як елайнери переміщують зубки, як вони працюють, як ми на елайнерах лікуємо пацієнтів, яка роль ретенційних пунктів. Саме тому ключовим розділом двохденного майстер-класу є біомеханіка елайнерів, біомеханіка переміщення зубів, як елайнери рухають зубки, чому важливі атачменти чи ретенційні пункти, як вони називаються в системі EasyAlign, яка їхня форма повинна бути, чи впливає положення ретенційного пункту на тип переміщення, який буде реалізуватися елайнерами, і чи взагалі чи можна зуби переміщувати без атачментів. Ну і а вже ж практична частина. Що таке сепарація? Які правила є сепарації? Постановка ретенційних пунктів, як ми ведемо пацієнта, фотографія, відбитки чи інтраоральне сканування. Одним словом, з двохденного майстер-класу ви винесете все необхідне не просто для того, щоб працювати з елайнерами, а винесете розуміння, що таке елайнери, лайфхаки роботи з елайнерами, найчастіші помилки, яких лікарі допускаються при роботі з елайнерами і, в принципі, з цифровими е, системами. Тож я всіх дуже рада буду бачити в Хмельницькому п'ятнадцятого-шістнадцятого липня. До зустрічі!